Легка, універсальна, у класичній формі. Саме тому така оправа підійде до окулярів як для чоловіків, так і для жінок. Для власників середнього обличчя актуальні параметри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Напівобідкова оправа. Саме такі більш легко виглядають на обличчі і не притягують багато поглядів та уваги до вашого, до ваших окулярів. Повністю металевий корпус у золоті зсередини і має такий темно-коричневий відтінок з зовнішньої сторони. Завушник з мінімалістичним, але дуже симпатичним дизайном. Він йде з флекс-системою, такі дуже зручно сідають по об'єму обличчя, не тиснуть, але при цьому і не спадають. Тому такі окуляри підійдуть для постійного користування на рецепти зі знаком мінус, також на більші рецепти зі знаком плюс, якщо це у вас теж рецепт для далі, не тільки прозорі, а й фотохромні лінзи. В таку оправу взагалі можна встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус двох. Регульовані носоупори, завдяки яким можна посадку підлаштувати саме під ваш носик. І така ось пластикова накладка. Дуже зручно навіть у зимовий сезон користуватись такими окулярами, вони не будуть холодити за вушками. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул її залишаю у коментарях.